Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами подивимось застереження, які дає вам Оракул Шрі Матрика. І так, як ми знаємо, що в просторі немає часу, то це послання буде для вас саме зараз потрібне, коли ви дивитеся це відео. І як завжди, загадайте, будь ласка, один з 5 варіантів, і ми з вами розпочинаємо. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення про відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також задавайте питання, я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! На перший варіант випала фонема шабда. Фонема шабда символізує звук, слово і мову, що веде вас у світ звукових вимірювань, де кожен голос і кожне слово має своє власне значення і впливає на вашу реальність. Кожен звук несе смисл, а слово – це капля знань, а мова – це безмежний простір можливостей. Ви вмієте проникати через словесний бар'єр і сприймати мову як магічний ключ до розуміння Всесвіту. Ваші вуха відкриті для розмов, що звучать навколо вас, і кожен звук несе з собою нову порцію знань. Через вашу здатність спілкуватись ви здатні впливати на світ навколо вас, будуючи плани, здійснюючи мрії та доносячи суть кожної ідеї до того, кому потрібно. Зараз для вас всі дороги відчинені, і ви можете використовувати звуковий простір для досягнення своєї мети. Ви творець своєї власної реальності через те, що ви висловлюєте свої думки та ідеї. Кожен звук, який ви чуєте, і кожне слово, яке ви говорите, має потужну енергію, що може змінювати весь ваш життєвий шлях. Тож будьте уважні до того, що ви говорите та як ви слухаєте, бо в цьому полягає ключ до вашого успіху та благополуччя.
Як пораду тут можна сказати, будьте уважними до свого слова і сприймайте звуки навколишнього світу як джерело важливої інформації. Вивчайте ситуацію, вислуховуйте людей та сприймайте навколишній простір як джерело навчання та інсайтів. На другий варіант випала фонема Агні. Фонема Агні – це вогонь, який палає світлом і силою. Вогонь Агні освітлює ваш шлях, зігріває ваше життя та знищує перешкоди на вашому шляху. Він активує вашу творчість та посилює вас силою, наділяючи рішучістю. Фонема привносить вам щасливі випадки і пориви сили, які допомагають вам подолати будь-які перешкоди. Вогонь Агні не лише розплавляє і перетворює, він також є ясним, сильним і стерильним. Його енергія безмежна, здатна трансформувати енергетичні стани та ресурси, як зовнішні, так і внутрішні. Зараз активується ваша творчість, з'являються ясність і мислення, нові прогресивні ідеї. Ви використовуєте надані вам сприятливі можливості і шанси для своєї користі, проявляючи себе в повному обсязі. Ви впевнені в собі, що дозволяє вам не лише подолати виклики, а й активно просуватися вперед до досягнення своїх цілей. Водночас ця енергія може бути використана з розумінням і мудрістю, спрямовуючи ваші зусилля на досягнення позитивних цілей. Як пораду тут вам можна порадити: використовуйте свою енергію та наполегливість конструктивно. Намагайтеся вирішувати проблеми з впевненістю та відданістю, але при цьому пам'ятайте про важливість збереження гармонії і взаєморозуміння в оточуючих вас відносинах. На третій варіант випала фонема твак. Оракул говорить, що у вас зараз розвинена сила дотику та здатність до тактильного сприйняття через шкіряні рецептори. Вашу увагу потрібно акцентувати на прагнення розширення та наповнення дотиком. Дотик та тактильність відкривають перед вами таємниці світу, дозволяють вам зануритися в реальність та відчути специфіку цього світу. Це вам допомагає розібратися в справах і збільшує для вас насолоду від життя. Зараз настав час для розвитку бізнесу, покращення відносин, творчих пошуків та наукових відкриттів.
Ви маєте унікальну здатність відчувати зміни навколишнього середовища, розрізняти небезпечні і неприємні аспекти та швидко орієнтуватися в ситуаціях. Тепер ідеальний час для розкриття свого потенціалу. Ваша здатність відчувати і реагувати на найдрібніші зміни дозволяє вам бути чутливим до потреб інших людей та реагувати на них адекватно. Ваша здатність до тактильного сприйняття може стати силою, яка допоможе вам побудувати гармонійні стосунки і досягти успіху у всіх сферах життя. Як пораду вам можна сказати тут: слухайте сигнали, які надсилає вам ваше тіло, відчувайте, як реагує ваша шкіра на різні стимули та ситуації, прислухайтесь до них. Доторкайтесь до людей у вашому житті, щоб виразити їм підтримку, розуміння та емпатію. Дотик може бути потужним засобом спілкування і підтримки. На четвертий варіант випала фонема дурга в перекинутій позиції. Оракул попереджає про важкості, які ви зазнаєте, про неприємності, що спіткають вас та ваше оточення. Проте навіть у цих темних моментах є можливість для виправлення. Ваші дії можуть здаватися марними, але це є лише викликом для вас знайти нові шляхи та підходи. Важкі часи часто є найбільш плідними для особистого зростання та розвитку. Це може бути часом втрати, але з втратами приходить нове набуття. Важливо зберегти свою віру і відкритість до можливостей, навіть коли здається, що все втрачено. Така ситуація може виявитися крайнім випробуванням для вашої волі, але саме з цих випробувань ви можете вийти сильнішим та мудрішим. Використовуйте ваші знання та розум, щоб знайти вихід із складної ситуації. І пам'ятайте, що ви не самі у цьому світі. Ваші близькі і рідні можуть бути важливою підтримкою для вас в цей важкий період. Незважаючи на свою негативну трактовку, фонема дурга в перекинутій позиції може слугувати як попередження або сигнал для переосмислення власних дій. Фонема дурга може надихнути на зміни, впровадження нових навичок і підвищення рівня стійкості відносно життєвих труднощів.
Також варто звернути увагу на те, що цей час може слугувати вам для розвитку внутрішньої міцності і підготовки до нових викликів. Як пораду тут можна сказати, що вам необхідна уважність та обережність у прийнятті рішень. Одним із ключових аспектів поради є звернення до внутрішніх ресурсів та знань, які допоможуть знайти шлях до вирішення проблеми. І на п'ятий варіант випала фонема рага. Ви є відмінною особистістю, що володіє сильним розумом та здатністю контролювати свої емоції. Незважаючи на будь-які обставини, ви здатні залишатися спокійним і стриманим, що дозволяє вам ефективно спілкуватися з будь-ким і в будь-якій ситуації. Ваші навички комунікації дозволяють вам успішно взаємодіяти з різними людьми, незалежно від їхнього статусу чи рангу. Ви здатні впливати на інших і знаходити спільну мову з ними, що робить вас цінним учасником будь-якої сфери діяльності. Ваші навички посередництва, маркетингу та роботи з людьми дозволяють вам досягати успіху в будь-якій галузі. Ви є майстром у встановленні нових зв'язків та розвитку стосунків. Завдяки вашій привабливості та здатності привертати до себе правильних людей, ви завжди оточені потрібними вам людьми, які сприяють вашому успіху і щастю. Також ви маєте унікальний талант у перебудові оточуючого світу, будівництві нових структур або вдосконаленні відносин. Ваша здатність адаптуватися та змінювати своє оточення дає вам можливість знайти радість у нових враженнях та нових відчуттях. Ці якості роблять вас цінним лідером та унікальною особистістю, яка здатна досягати великих висот в будь-якій сфері життя. Позитивне ставлення до життя та здатність знаходити рішення навіть у важких моментах робить вас впливовою фігурою у своєму оточенні. Ви завжди знаходите способи підтримки, що допомагає вам зберігати гармонію та спокій навколо себе. Крім того, ваша здатність до ефективного посередництва та узгодження інтересів робить вас ідеальним кандидатом для вирішення конфліктів та досягнення взаємовигідних угод, як у професійному, так і в особистому житті. А порада полягає в тому, щоб усвідомити свою силу і вплив, а також зрозуміти відповідальність, яка пов'язана з цим, особливо в ситуаціях, коли ви відчуваєте гнів чи незадоволеність. Важливо зберігати контроль над своїми емоціями і не допускати їхнього негативного впливу.